Привіт, друзі! Нещодавний бан московського тіньового флоту був головною новиною минулого тижня. Однак наслідки таких санкцій були під питанням. Одні казали, що Московія все ще зможе перевантажити нафту і газ у морі, інші казали, що може взагалі не відчути ніяких змін. Ну і, звісно, знову-таки нас розчаровує, що такі важливі заходи адміністрація Байдена почала, по суті, впроваджувати в останні дні свого правління. Однак останні повідомлення від нешироких нафтовиків показують, що санкції влупили ой як боляче. Зараз ми поговоримо про це детальніше, що саме сталося і куди це приведе московську нафтову галузь. Отже, 9 січня 2025 року Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції стосовно московського нафтогазового бізнесу. Ми частково про це писали і говорили на нашому каналі на Валентині. Окремим значним елементом цього пакету обмежень стала заборона цілій купі московських нафтових та газових танкерів з так званого тіньового флоту заходити в порти світу. Тим, хто буде приймати ці танкери, попри заборону, буде прилітати вторинними санкціями. В тому ж ключі, як це вже працює з московськими банками та платіжними системами. Про ці санкції ми писали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Там дуже класна спільнота, тусовка, збори на сили оборони, і ми там спілкуємося, звісно, з нашими підписниками. Долучайтесь, дуже цікаво в нашому телеграм-каналі є багато новин. Тіньовий флот московити почали використовувати як обхідний маневр експорту своїх вуглеводнів за умови відсутності торгових маршрутів та відмови від них у тих країнах, куди були проведені трубопроводи. Реєструється дуже умовна компанія ООО «Рога і копита» десь на Бананових островах. У неї десь беруться кількасот мільйонів зелених, які вона миттю витрачає на придбання старого нафтового танкера. І починає ним возити нафту. Звідки, куди, від кого та нафта, а хто зна, країна, де ці рога і копита реєструються, зайвих питань зазвичай не задаватиме, а ловити кожне таке підозріле судно то довго і контрпродуктивно. А от санкціям, які забороняють обслуговувати ці судна у портах і використовувати цю лазівку, стає значно важче. Звісно, ви скажете, ой, заборонили в портах, але перевантаження в морі можна робити, і ніхто того не зупинить. Так, не зупинить, але така процедура є значно дорожчою, ризикованішою, вимагає більше часу, і далеко не всі взагалі на неї погоджуються. І врешті всі ці фактори зводяться до того, що Московії такий експортний шлях стає просто невигідним. Стеля цін обмежує максимальну ціну попри коливання на ринку. Покупці не хочуть купувати за стелею і вимагають нижчих цін. Обслуговування тіньового флоту – це теж копійка. Ну і так далі. Це як лавина. Але ж що такого цікавого сталося після оголошення санкцій?
Як виявилося, арктичні родовища нафти, на які припадає близько чверті усіх запасів чорного золота московитів, покладалися майже виключно на вивіз нафти танкерам. І через всі вище згадані фактори продати арктичну нафту Москва просто не може. Врешті-решт, «Газпромнефть» і «Лукойл» вже ведуть розмови про тимчасове призупинення видобутку нафти в цих родовищах. До цього нафта з Арктики в основному йшла в Індію та Китай, але обидві країни охоче обривають зв'язки з московитами, щойно мова заходить про вторинні санкції. Це було помітно і раніше, коли Штати запроваджували санкції проти банківського сектору. Повторилось воно і зараз. У московитів, звісно, є нафтові сховища, але вони невеликого обсягу і розширити їх досить швидко не вийде. До того ж, на даний момент вони вже майже повні. Ще додайте до цього очікування, що стеля цін на московську нафту «Уралс» може знизитись до $50 з поточних 60 і отримаєте прям розкішну картину. Отакий от сюрприз від діда Байдена, хоч під кінець, але на тому і дякуємо. Але не думайте, що на цьому все закінчиться і московитів залишать у спокої, після чого вона ще якимось чином буде щось там продавати, обходити санкції. Справа в тому, що майбутній міністр фінансів США адміністрації Трампа вже заявляє, що Байден вводив недостатньо жорсткі санкції проти РФ, і вони цілком підтримують більш жорстокі, зокрема він, ці обмеження, в тому числі, аби змусити їх сісти за стіл перемовин. Коротше кажучи, за нафту Трамп і його команда, скоріше за все, не жартували впродовж передвиборчої кампанії. Відкрити вентилі і перекроїти світовий ринок нафти вони налаштовані всерйоз і надовго. Наскільки це зупинить війни і посадить диктатури на короткий повідок, як це обіцяв Доні, це вже інше питання. Але сам факт, що по основному джерелу надходжень до бюджету країни без колонки так потужно лупашать санкціями, викликає тільки єхидну посмішку і бажання сказати «давайте ще, продовжуйте». Власне, така історія. До зустрічі.